Все в тобі з'єдналося, злилося, як і поміститися в одній: шепіт зачарований колосся, поклик із катами на двобій. Ти даєш поету душі крила, що підносять правду в вишину. Вченому ти лагідно відкрила мудрості людської глибину. І тобі рости не в'януть зроду, квітувать в поемах і віршах, бо в тобі великого народу ніжна і замріяна душа.
Я не бував за дальніми морями, чужих доріг ніколи не топтав. В своїм краю під буйними вітрами щасливим я і вільним виростав. Мене ліси здоров'ям напували, коли ходив у їхній гущині. Мені поля задумливо шептали свої ніким не співані пісні. Коли не вмів ще й букваря читати, ходив, як кажуть, пішки під столом. Любить людей мене навчила мати і рідну землю, щоб там не було. Чужих країн ніколи я не бачив, принад не знаю їхніх і окрас, та вірю серцем щирим і гарячим, нема землі такої, як у нас.
Орлові муха скарбу подала. Мене всі б'ють, бо я мала. Але їй відповів суворо та правдиво. Тебе всі б'ють, бо ти м, шкідлива. Я хочу, щоб усі так судили, кого за що побили.
Скрізь вітер нашумів, що дуб сякий-такий, упертий дуже він і зовсім не гнучкий. До того вже нахаба загордився, що скільки я ні дув, не разу не вклонився. Неважко зрозуміти, вітрові жалі, дуби ні перед ким не гнуться до землі.